Закінчити війну, аби врятувати свій дім і стати королем. Пом-пом-пом. Це я про кіно, якщо що, зрозуміло, що. Да, між іншим, важливе питання. Я говорив про Аквамена, якщо що. Важливе питання. Ти DC чи ти Марвел?
Ти знаєш, я і не то, і не то.
До побачення, все викреслюємо.
<laughs> Ну, залишайся, ну, може, тобі сподобається мій фільм. Знаєш, у мене зараз улюблений фільм Poor Things називається він.
Кажи. Це бідні бідолашні створіння?
«Бідолашні створіння» з Емма Стоун. Мені дуже подобається.
А що тобі подобається? Чи чому ти порекомендувала б нашим глядачам подивитися Poor Thing?
Мені здається, це така робота, в яку дуже вкладено багато сил, багато грошей, там класні декорації, там ціле місто побудували для цього фільму, і акторський склад неймовірний, і сама режисура. Ну, це дуже таке якісне кіно.
Це драма?
Це все, це, знаєш, драма завжди, вона трошечки зараз в кіно з комедією.
Це лірична?
Мені подобається, коли жарти такі, знаєш, спочатку смішні, але потім драматичні.
А? А там є люди, які можуть плавати безкінечно в воді.
Ні, ти знаєш, такого не було.
Тоді далі будемо говорити про Аквамена. <laughs> Продовжуємо говорити про Аквамена. Чому актору, який зіграв головну роль, довелося навчатись бойовим мистецтвам і чому підводного світу не захотіли проводити у Москві. Про все це у нашій щотижневій рубриці про кіно. Давайте дивитися. Але Лєрина кіно теж обов'язково подивіться. Я чув про нього.
Подивіться, будь ласка, кіно дуже класне.
Класно.
Йому довелося вести війну із братом, щоб захистити свій дім. Про це фільм "Аквамен". Чому від зйомок кінокартини один за одним відмовлялися режисери? Та чому актори імітували плавання на суші? Фільм "Аквамен" знято за мотивами коміксів компанії DC, які вигадали Аквамена ще в 1941 році. За екранізацію взялася кінокомпанія Warner Bros. От тільки режисерувати зйомки фільму ніхто не хотів. Режисери відмовлялися один за одним. Спочатку стати режисером проєкту запропонували Пітеру Джексону, відомому за трилогією "Володар перснів". Однак той відмовився, пояснивши, що вся ця супергеройська тема не про нього. Але, здається, кінокомпанія зрозуміла це не відразу і через якийсь час запропонувала ще раз. Він знову відмовився, а пізніше жартував, що Warner Bros. З першого разу не розуміють. Перш ніж знайти добровольця, кінокомпанія пропонувала цей проєкт ще двом режисерам, але ті теж відмовилися. Оце вони, мабуть, лікті кусали, коли дізналися про захмарні збори в прокаті. Врешті режисером став Джеймс Ван, який був відомий горорами "Пила. Гра на виживання", "Астрал" та "Закляття".
Аби зробити картинку максимально екзотичною, однієї локації виявилося недостатньо. Тож усій знімальній команді довелося подорожувати. Італія, Канада, Марокко, Австралія – абсолютно різні пляжі, колір води, природа. Поєднання різних локацій у одному фільмі створило унікальне місце, якого в реальності не існує. А щоб побачити усю цю красу, знадобиться декілька складних перельотів і, направду, чимало коштів. Але ж невже не можна було обійтися комп'ютерною графікою? Сучасні технології точно дозволяють не лише змінювати колір води, але й цілі нові світи створювати. Втім, на думку кінотворців, зробити це так красиво і реалістично, як з цим впоралася природа, неможливо. Завданням із зірочкою було відтворити підводний світ. І тут постало питання – знімати у воді чи на студії з допомогою декорацій і комп'ютерної графіки при монтажі. Режисер Джеймс Ван обрав другий варіант. На його думку, підводна зйомка мала б гірший вигляд, аніж студійна. Фільм мав бути яскравим, а це важко зробити у товщі води. Тож підводне царство почали зводити у студії. І тут варто відзначити, що декоратори постаралися на славу. Кінокартина вийшла надзвичайно естетичною. Аби зробити ефект, що герої плавають у воді, акторів підвішували на спеціальні троси, і вони літали у повітрі, вдаючи плавання. А вже на монтажі додали трохи бульбашок та волосся, яке розвивається у воді. І вуаля! Ніхто й не запідозрить, що насправді все це знято і близько не біля океану. Звісно ж, якщо не знати про це. За сюжетом головний герой Артур Карі, якого зіграв Джейсон Момоа, відомий також за ролями у «Грі престолів» та «Дюні», син звичайної людини і підводної королеви. Він жив серед людей і довгий час й не підозрював про своє особливе походження. Але згодом Артур дізнається, що він нащадок підводної королівської родини. Коли між людьми та морськими мешканцями починається війна, Артур розуміє, що тільки він може зупинити її. Але для цього йому потрібно зупинити свого зведеного брата Орма, чия роль дісталася Патріку Вілсону, зірці стрічки «Астрал». Щоб стати істинним королем, персонаж Момоа має знайти легендарний тризуб Атлана. Врешті йому вдається перемогти Орма у вирішальній битві і об'єднати два світи, які тепер живуть у мирі.
Аквамен став не просто комерційно успішним, він став справжнім кінохітом. Лише вдумайтеся, при вкладеннях у 200 мільйонів доларів у прокаті на ньому вдалося заробити, увага, понад 1 мільярд. Це зробило Аквамена найуспішнішою картиною із кіновсесвіту DC, головного конкурента Марвел у супергеройському кіно. Насолодитися фантастичним екшеном можна вже цієї суботи на телеканалі ictv2 о 20:20. Класика кінематографу, яку варто побачити знову. ictv2 – класика, яка об'єднує покоління.